Вітаю всіх! Ми знову в лісі. Ми тут хвилин тільки десять. Ну, я знайшла он один, бачите, такий маленький маслючок. Мої родичі, краще б, слухайте, поїхала сама з чоловіком. Син і сестра тут таке виробляють, грибів нема. Навіщо ми приїхали? І може вони і праві, може їх і немає. Так а коли вони будуть? А машин, хочу вам сказати, понаїжджало. Люди ж всі в очікуванні чуда і щастя лісного, а його щось не видно. Зараз трішечки пройдуся, якщо нічого немає, то, то що я вам покажу? Чим я вас порадую? Нічим. Ну, тут повинні ж бути. А де вже повинні бути і зеленушки. Чи ще рано, немає. Всі кричать, побудила, побудила. Перевели годинники сьогодні, нічого страшного не сталося, на годину довше спали. Я навпаки не могла зрозуміти, чому я прокинулася о п'ятій і мені не спиться. Потім зрозуміла. Ой, вони мене вб'ють, як нічого не, не знайдемо. Зараз буду у лісовика просити, щоб хоч щось дав. Вже хай не мені, а їм хоч трішки. Бо зараз почнеться витрати на бензин. А ось тут дивіться, які гарні жолуді. Дивіться, які в них шапочки. І не знаю, навіщо вони мені, але я завжди їх беру. Ось дивіться, які лісові жолуді. Не такі зазвичай, як ми привикли бачити. Ось іще візьму цього. Дивіться, які гарненькі. На поробки якісь. Зима довга. Нічим буде зайнятися, будемо робити. Он, які поробочки, яка краса. Так, все, беру і ці. Зараз кошик буде жолудів. Он, дивіться, яка здорова шапка. А тут ще й маленький ось який. Так, йтиму он туди, там повинні бути білі, от відчуваю. На оці галявинки зазвичай дуже багато. Тільки що йду здалеку, знаєте, аж серце тьохнуло. Щось таке гарне стоїть. <laughs> Мабуть, це маслюк, я так думаю. Так, гарненький. Ну, двадцять хвилин в лісі, друга знахідка. Перша он ще менша. Оце отакий і отакий. Взагалі подумала, воно ще так, бачите, отут так біліє край. Думала, якийсь е, мухомор. Але один. Якщо тут повинно бути їх дуже багато. Ну, їх тут завжди багато. Оце що таке? А, вони, бачите, були. Пропали.
Немає ні, ні зеленушок, взагалі такого, знаєте, щоб великий асортимент. Наприклад, немає масляків, можна щось інше. Ні, немає. Навіть мухоморів і тих небагато. Не знаю, можливо, холодно, дійсно холодно. Ну, он тільки що, якого красення разом з вами. Ну чому він один? Чому не набрати оцей повний кошик для того, щоб замаринувати? А ще так листки дурять. Отак дивишся, нібито гриб. Ближче. Це не гриб, це листочок з дерева. От скажіть, бо це бо таких, як оце останній, та повний кошик. Вже б сьогодні б на кухні б маринувала б. Була б мені на вечір робота. Здається, такі гарні умови, така гарна місцина. Ну, а їх ніде не видно. Отут на оцих гілляках вони завжди і під цими дрючками лізуть з усіх боків, з усіх сторін. Ну, ну, мабуть, цей рік взагалі буде не грибний, не знаю. Ще почекаємо тиждень. Приїдемо вже аж через тиждень. Бо тут навіть через три дні немає ніякого сенсу сюди їхати. Що зміниться? Навіть маленьких немає. У мене були такі випадки, що я залишаю. Якщо ну дуже маленькі маслячки, я їх не займаю. Приблизно пам'ятаю, де. Дня через там три приїхали, о, вже такі, знаєте, дебелі <laughs> переростки стоять. А так не бачу навіть манюсіньких-манюсіньких. Немає. Ну, крім таких ось якихось поганочок. Не видно більш нічого. Прийдеться десь їхати по валуї шукати. Або зараз піду, там змішаний ліс на тій стороні, отам трішечки походю. Вони мене вже гукають, загубилися. Тут загубитися нереально, ну вже гукають. Йду собі, глянула з цього ракурсу, трохи серце не стало. Отак, дивіться. Думаю, та невже? Невже це білий? Зараз підійдемо. Мабуть, це не білий. Мабуть, це шикарний. <laughs> Дивіться, який шикарнючий. Ой, гляньте, яка нога в нього. Мухомор. Мухомор звичайний. Їх тут багато, а ті мене гукають. Слухайте, кричать і кричать, гляньте, скільки мухоморів. Отут на сонечку, дивіться, тут багатенько. Зараз я на цьому сонечку пошукаю, отак пройдусь туди, хоча б маслючки. Можливо, там воно... А що оце різали? О!
Слухайте, дивіться, які ноги позалишали. Валуї я тільки вчора засолила. Багато, бачите, черв'яків було. А, ну це ж тут тополі, то, звісно, воно тут зараз і будуть вони. Зараз отут і пошукаємо трішечки. А ну це поганий чи ні? Зараз ножа візьму. <clears throat> Дивимося. О, та ні, цей нормальний. І цей нормальний. Це повитягаю від селя оці ножки, туди їх закину. Трішечки далі. Оце ж так на цих пагорбах можна і зеленушкам рости. Не тільки одним оцим ось красенням. Ось тут хтось скрипиці підіймав. Вже суха сухісінька, так, ну суха. Та вже спортилася. А можливо, це був... Ні, це скрипиця. Груздь, тут буде пустота лишні. Беруть люди, слухайте, все, що бачать. Та ну нема дуже що й брати. Знову мухомор. І там мухомори пішли. Скоро, мабуть, вже навчимось, слухайте, і мухомори готувати, як такі, такі будуть грибні сезони. Ну, це все літо, велика спека. Практично у нас не було дощів. І отакі наслідки. Я повернулася сюди, подивлюся зараз ще, можливо, десь тут валуї. Тут, коли грибні такі роки, вистачає на всіх. Тут скільки машин стоїть, буває, ну так от під'їжджаєш, ніде й поставити, і це так, знаєте, о сьомій ранку. А зараз ми тут одні, а там ближче до в'їзду в ліс, там аншлаг. Так би стояли б білі б замість цих мухоморів, а там щось таке жовтіє. А там мухомор просто вигорів. Ну, не бачу поки що більш нічого. Тобто двадцять десь п'ять хвилин в лісі. Рівно раз, два, чотири гриби. Все. Більш нема. Кажуть мені, гриби, гриби звідси. Нас немає. Переїхали в інше місце, думаємо, в іншому місці щось буде краще. Але я вам обіцяла показати, що знайшов мій чоловік. Та ну, якось так. Оцей, дивіться, який. Ну, оце би таких би та відра три. Оце і все. Але вони такі гарненькі, слухайте, всі такі, дивіться, які тугі прям. Сьогодні буде, буде на засмажку до картопельки сьогодні.
Ще отут трішечки пошукаємо, ті бігом побігли вже, поперли вже. Тож мої відео дивляться добряче, побігли там, де я підберезовики збирала, підосичники. Сказали, в ліс не їхатимуть, син взагалі в машині сидить. Не їхатимуть в ліс тепер тижня два, поки не полізе. Кажу, тижня через два вже, може, і заморозки будуть. Я планую через тиждень, не знаю. Витримаю, не витримаю, ну судячи по тому, які він гарні в чоловіка, він каже, що там багатенько людей збирало. Що він там був не один. Ось знову хтось помідори порозкидав. Видно вам? <laughs> Тут, слухайте, такі яскраві в цьому е, лісі, е, боже, забула, як вони, ці мухомори. Подивіться, які. Такі прям, ну точно як помідори чи як яблуки.
А тебе навзаєм.
Все тоді. Покажу, якщо щось знайду. Потіліпалася я туди вниз, думаю, по валуяки. Ось нарешті натрапили на те, по що сюди і приїхали. Валуї. То знову мені оце їх мочитися з ними та солити. Не дуже й хочеться. Але ж я думаю, що вони набагато корисніші, ніж мариновані гриби. Бо без консервантів, що водичкою проварив, розсолом залив і стоять собі тридцять днів, холонуть в холодильничку. А потім, слухайте, які вони хрумкі і смачні. Оце тут знайшли одну групу. Зараз прийдеться десь сюди лізти. Де же ж вони пішли? Не бачу. Ну, добре, поки ці возьмемо. Знайшли, мабуть, це скрипиця. Знаєте, от нічим не гидуємо. Беремо все так, скрипиці. Беремо їх. Єдине, що валуї я таке добу трішечки вимию, вимочу та й засолю, а ці ж довше прийдеться. А, в мене там ще знайшов чоловік. Все. Беремо, точно беремо. Бо три штучки ж не хочеться. Ось ще. А тут їх вже хтось чи займав. Ні, вони так ще й нормальні, слухайте. О, ці. А ну десь ще тут є чи нема. Ну, щось там якась дівчина кладе щось до кошику. У мене іноді виникає бажання, а це як ідуть з повними відрами, налякати і відібрати. Тобто, яким чином? Можна в кущах залягти і як кабан рохкати, можна вовком завити. Але це, це я таке планую зробити. І тоді забираєте гриби, і не треба лазити півдня шукати. Ну, зараз отак я це і зроблю ось цій тітці. Так, кажуть, знайшли гарного гриба. Що, мухомора знайшла?
Ну, тут білий.
А це не білий.
Де?
Он.
І-і-і.
Бач, схоже, да?
Дивіться.
А він посинів.
Ой.
Я зрозуміла, що це не білий.
До речі, яка краса. Ой, я зараз тут все перерию, додому не поїду. Це ж повезло, щоб не нила, бо це ж ходить плаче. Люди, це ж не можна жити. Фу.
Грибів в лісі нема.
А мене, знаєте, що надурило? Отак стояв, прикиданий. Також думала. А це чистенький валуйчик. А ну. Так.
Ні, не білий.
Я думаю, ж...
Я не можу понять.
Я думаю, що це підосичник.
Да?
От вони мені подобаються, отакі, знаєте.
Синія ножка, да?
Ой. Слухайте, оце, оце задоволення.
Повезло мені.
А де інший? Шукай іншого. На, повезло їй. Плакала, плакала.
Хотілося, щоб був, звісно, білий.
Таке ж, таке ж, ну, я вважаю, що це можна зараховувати до категорії білих. Ну, якщо білих немає, то, вибачте, мені б теж хотілося. Мене он, бачите, що дріб'язок якийсь таскаю. То щось я вже тепер звідси не піду, поки не знайду йому пару. Або поки вона не виросте. А оце не пара була. Ні, фу. А я там тільки що знайшла гриб, бо то там, дивлюся, їдять всі. Називається чи часниковий, чи часничний гриб. Ну, слухайте, воняло, ну не дуже часником. Хотіла принести, щоб попробував хтось з моїх. Ну, думаю, вони не захочуть, тому викинула. Як знайду, покажу.
Білий все-таки?
Та не білий, ну, дивіться, все-таки я знайшла йому пару. Ось ми, ми з того місця не відходили. Дивіться, як погано видно. От, ось він.
А, точно.
Боже, ти моя ти красота! Слухайте, не хочеться навіть виривати, не хочеться псувати природу. Яка краса! Боже, Боже, дякую. Зараз я його сфотографую, а потім вирву і вам покажу. Дивіться, що я вам зараз покажу. Це тільки в цьому лісі можна побачити. Древовидна квакша. До речі, в мене вдома такі живуть. Аж шість штук. Але вони в мене кабанчики здорові. Е, о! Дивіться, яка красунька. Дивіться, яка красунька. Чого воно погано фокусує. Вона змерзла. Ми також взяли з лісу, але ми побрали всіх, кого тільки можна, калік. Оцих жабенят. Ті, що вже пропали. А що таке з фокусом? Е, і от для порівняння я вам покажу відео. Ось до мене приїде мій акваріум, мій тераріум з моїми рептилями. У нас там одна без очка, потім наступив хтось, але всі вижили. Зараз такі кабанчики. Оце, ну, дуже манюсінька. У нас десь такі розміром уже, знаєте, як м, з коробочку з-під сирничків. Ой, дивіться, яка красунька. Ой, яка краса.
До речі, це вона дуже велика. Ось мій ноготь. <laughs> Це вона, здається, велика. Вона дуже манюсінька. Ось мій ноготь, і це вона така і є. Та моя ж така мавпочка. О, знову погано фокус. Е, я взагалі жаб обожнюю, просто обожнюю. Я б це в лісі тут би сиділа по годинами, а всі вже жниють, поїхали, поїхали. Поїхали, поїхали. Кеша. М-м, липкенька, така гарненька. Аж захотілося забрати, але не буду брати. Не буду. Дома своїх шість, нема чим годувати. Ну, <laughs> є чим годувати, але ж треба його це все виростити, опариші. Ой, поки в мух превратяться. А ти малесенький, худесенький такий. Ну, я не братиму ні тебе. Живи тут, живи. Виживеш, то виживеш, ні, то... Це ж така справа. Ой. На цьому приємному грибочку завершую своє відео. Знаєте чому? Тому що є он люди, яких я з роду з віку в ліс не візьму, і ви їх, будь ласка, в обличчя запам'ятайте, якщо буде проситися, не беріть. А вже вони мене просто допекли їхати додому, бо це так по одному грибочку можна шукати до вечора. Тому дякую всім за перегляд. І оцей підберезовик, чи це все-таки підосиновик, чи підосичник, чи бабка, каже вам до зустрічі. Всіх цілую, люблю, міцно обіймаю. Побачимось.